Здоровенькі були, слава Україні! Це третя серія про борщі, які в Коломиї сушать для військових ще з самого початку повномасштабної війни. Волонтерська діяльність не зупиняється, а тільки розвивається. В цьому відео ви дізнаєтесь, чому дівчата вирішили сушити, окрім червоного борщу, ще й супчики та зелений борщ. Як роблять для них засмажку. Побачите, як сушиться щавель для зеленого борщу, що то за бабусин суп, як для однієї зі страв сушать варений рис. До речі, ця страва одна з найкалорійніших, отримує позитивні відгуки і змагається за першість з червоним борщем. А ще тут з'явилися веганські аналоги страв. Цікаво, що ж там кладуть замість м'яса, щоб було поживно. Додивіться до кінця і напишіть в коментарях, яку страву хотіли б спробувати. Ви на каналі Наші Бесаги, де ми показуємо українські страви, а під час війни висвітлюємо волонтерську їжу, яку відправляють воїнам. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, будемо разом досліджувати українську смакоту. Також не забувайте поширювати відео, це допомагає єднатися навколо добрих справ заради перемоги. З березня десятки, а то й сотні волонтерів почали сушити в Коломиї червоний борщ. В першому відео ми показували, як сушаться і робляться такі борщі. Це відео пробудило схожу діяльність по багатьох куточках України. Тоді дівчата сушили тільки великими пакунками на п'ять порцій. В другому відео ми заварювали такий пакет борщу. Ці два відео є на каналі в плейлисті «Коломийський борщ». Пройшов час, і зараз дівчата, крім великих пакунків на компанію, почали фасувати їжу і на одну порцію. Ось на екрані запарюється саме такий борщик. На ньому ми довго зупинятися не будемо і перейдемо відразу до історії, чому крім червоного борщу дівчата почали висушувати інші страви. Виявляється, все через страх, що не буде продуктів для звичайного борщу.
Навесні, коли тогорічний запас продуктів, які потрібно для борща, почав вичерпуватися, а молоде все було вже дуже дороге, ми вирішили, що ну, дуже виходить дорого сам зробити тільки борщ.
Кажу в один день: Леся, давай спробуємо, в мене вдома є кукурудзяні пластівці, така цікава штука. На що мені Леся відповідає: Аню, кукурудзяні пластівці, хто робить супи з кукурудзяними пластівцями? Я кажу, в мене бабуся моя була, вона робила супчики майже з усього, навіть могла манну крупу туди насипати в супчик, все одно виходило смачно. Леся каже, ну хочеш спробуй. Я на наступний день прийшла на фасовку, зробила експеримент, заварила з дівчатами, спробувала. Дуже всім сподобалося.
Ось саме зараз складається бабусин суп. Додаються ті самі звичайні кукурудзяні пластівці, відразу за ними насипають відвареної висушеної перемеленої картоплі. Варена, перемелена та сушена курятина. В цьому контейнері буде двадцять п'ять порцій. Смажена і висушена цибулька, а за нею смажена сушена морква. Ось для прикладу на одній із кухонь подивимось, як сушиться смажена морква. Її спочатку дрібно натирають, потім на сковороду наливають олії і деякий час готують. До речі, дівчата довго думали, як зробити страви смачніші, і дійшли до того, що потрібно робити засмажку, а потім її висушувати. Хоча цибулька та морква смажаться і сушаться окремо, але разом вони складають ту саму засмажку. Далі моркву викладають в сушарку і сушать сім-вісім годин при температурі сімдесят градусів. Морква виходить в результаті з дуже цікавим смаком.
Це ось вона така.
І вона, якщо спробуєш, якщо хочеш, спробуй, вона така солодка, знаєш, прям можна як десерт. Ти ніколи не скажеш, що то морква.
Повертаємось в секретну борщівню, де до всіх складників додається сіль. Для кожної страви є особливий набір спецій. Про них детальніше в описі. Коли всі складники в контейнері, починають ретельно змішувати. Залишилося подивитися, який він в тарілочці, і тоді перейдемо до зеленого борщу. Суміш з вигляду дуже апетитна, головне перед запарюванням не забути виняти ось цю штучку. Про неї трішки пізніше. Запарювати можна прямо в пакеті, але щоб передати всі барви цього смачного бабусиного супчику, наливаємо його в тарілку. В кінці подивимось на всі запарені страви одночасно. До речі, в кожної м'ясної страви також з'явився аналог без м'яса, і дівчата розповідають, що на такі страви у військових є великий попит.
Це таке соєве м'яско, яке ми додаємо, додаємо до наших веганських страв. На диво виявилося, що дуже популярні вони веганські страви, бо веган, багато хто веганів служить на фронті, багато в кого є потреби, що вони не їдять м'ясо. І нас просили, просили, зробіть веганські, зробіть веганські.
І це дійсно підтверджується. Ми на днях зустріли петицію про введення веганських сухпайків, яку просять підписати воїни Збройних сил України. Відео від воїнів і посилання на петицію буде в описі.
Підпишіть петицію за введення веганських сухпайків для Збройних сил України.
До речі, на пачках можна знайти характерну позначку для веганських продуктів. І ось такий зелений листочок з написом є ознакою страв без м'яса.
Коли вже це був червень, вже зелені було багато, ціна вже була досить адекватна. І тоді ми якось потроху почали вводити в асортимент ці зелені борщі. Вони досі є в обмеженій кількості, насправді, бо щавлю не встигаємо сушити.
Одного разу поїхав зняти, як відбувається сушіння. Пані Марія, в якої ми купляли щавель, не забажала в той день давати коментар, але Ганна все ж поділилася своїми емоціями від однієї історії з життя.
Ну, нам щавлю завжди не вистачає, тож одного дня я прийшла сюди на ринок шукати чергову партію щавлю для наших захисників сушити зелені борщі. Вони дуже відгуки дають такі позитивні, кажуть, везіть ще зелененькі, свіженькі, смачненькі, робіть ще. А щавель – то такий обмежений продукт, його багато немає, тому я тут вже перезнайомилася, мабуть, з усіма, в кого є щавель. І одна жінка, пані Марія, залишила мій свій телефон, каже, як треба більше, а, залишай телефон, я тобі подзвоню, як буде, прийдеш, забереш. Та мені одного вечора а, каже, я тобі зібрала там щавель, близько десяти пучків, щоб насушити. Каже, але хочу порадитися. А, каже, я кожен місяць зі своєї пенсії перераховую то фонд «Повернись живим», то на З С У.
а, якусь частину грошей. Каже, може, ти знаєш ще якийсь фонд, а, в який можна перерахувати гроші, бо я дуже, ну, переживаю за цю всю ситуацію. З самого початку війни частину пенсії відраховую туди, де я довіряю, де я знаю, що вона буде використана туди, куди треба. Я дуже здивувалася, я, ну, звісно, їй там порадила ті фонди, які я знаю, яким я довіряю, і дуже була цьому здивована і розчулена. І вона мені розказала ще про те, що про свого чоловіка, якого не стало вісім років назад, що він був військовий, що їй дуже близька ця вся історія, та, що зараз відбувається, військова, і вона дуже переживає. От, і коли вона захворіла десь там навесні, в березні місяці, казала, що, мабуть, там сильно ковід був або щось таке, злегла, каже, лежу собі і думаю, як там хлопцям, хтось замерз, хтось голодний, але все одно вони працюють. І каже, я з тими думками стала собі потроху попід стіночку, пройшлася, каже, і потрошку, потроху почала працювати, каже, і дуже швидко за тиждень одужала. І каже, стало мені так навіть легше з цією думкою. І я дуже вражена, що в нас є такі люди, і пенсіонери, і всі допомагають. Для мене це дуже великий приклад того, як ми всі маємо зараз, кожен на своєму місці, але кожен вносити той вклад в нашу перемогу.
Куплений щавель приносять додому і добре промивають.
Це я його струшую, щоб він швидше потім висохнув.
Ось така ємність повна щавлю, але Ганна показує, що бувало і набагато більше.
Це тут якраз щавлик від пані Марії, від інших пані з, з ринку.
І ось з такої величезної миски вийшла така торбинка, в якій двісті вісімдесят грамів сушеного щавлику. Отже, щавель нарізають шириною півтора-два сантиметри.
Аж хрустить, такий свіженький. Сохнути я його
Потім зелень розподіляється, щоб листки не були склеєні один до одного.
порозподіляла,
І тоді вже викладається сушитися. Сушитись має при температурі сорок-сорок п'ять градусів, приблизно вісім годин.
накрили. Щоб він зберігав всі свої речовини, його не можна ставити там на п'ятдесят п'ять градусів чи на сімдесят, як от рис, наприклад, сушиться. Рису вже все одно він вже варився, а щавлик хочеться свіженький, щоб він зберіг всі вітаміни. Намагаємося зберегти всі-всі-всі цінні речовини.
Тепер складаємо зелений борщ. Засипають основний складник. Далі куряче м'ясо, таке як і в попередньому варіанті. Тієї самої моркви та цибулі, що складають засмажку. Тепер картопля варено сушена і подрібнена. Спеції для зеленого борщу і томатний порошок для підсилення смаку.
Тут теж буде двадцять п'ять порцій. Перед тим, як розфасувати страву, підготовлюють певну кількість пакетів.
Клеїть оцю зелену етикеточку, відкріпляє, одразу ставить дату, бо це сьогоднішня буде партія, сьогоднішня дата. Потім кожен пакетик відкриваємо. В цей пакетик вкладаємо киснепоглинач. Це така речовина, це суміш, я покажу, да. Отам всередині такого пакетику це суміш іде активованого вугілля, така стружка металева, неокислена і сіль. Тобто і, і тут маленькі дірочки є в цьому пакетику, тобто він сам по собі впитує кисень, і а, цей кисень, він вступає в реакцію з порошком залізу, заліза, і він прибирає з пакету всередині до половини літра кисню.
Далі змішаний борщ, як і інші страви, засипають в пакети. Все фасується по ящиках для зручності. Потім кожний пакет запаюється спеціальним пристроєм. В борщівні, де все відбувається, є спеціальна корзина для підвішених борщів.
А ось це у нас є така чарівна корзинка, в яку ми збираємо підвішені борщики. Що таке підвішені борщики і супчики? Це коли люди хочуть допомогти нашим військовим через нас. Вони перераховують для нас якісь кошти, і ми рахуємо, скільки на ті кошти може бути якої продукції, і відкладаємо її в бік. І тоді, коли до нас звертаються по допомогу, що потрібно, ну, є якийсь підрозділ, який не має можливості готувати, і просять щось нам надати, ми дивимося, що у нас є, що можемо надати, і відправляємо потребуючим.
Все від дизайну до сайту і навіть бота для отримання замовлення підвішені борщі для воїнів дівчатам допомагали робити на волонтерських засадах. До речі, якщо ви хочете підвісити для воїнів якусь страву, читайте, як це зробити в описі або закріпленому коментарі. Також ви можете замовити такі страви і собі.
Ну, це модель соціального підприємства, тобто навіть якщо це продажі звичайним фізособам, людям, то там іде та націнка, яку ми там дванадцять відсотків закладаємо, ця націнка йде в фонд підвішених борщиків. Тобто ми можемо продавати, наприклад, волонтерам, які забезпечують З С У, і це йде просто по собівартості сировина, робота, електроенергія. Це, ну, мінімальна ціна, яку, в принципі, ми можемо дати, це абсолютна собівартість. А те, що ми продаємо звичайним, ну, людям, які купують, і вони про це знають, ми про це всюди пишемо і на сайті пишемо. А це оця націнка, яку ми ставимо, вона йде в цей фонд для того, щоб ми могли мати щось, коли до нас звертаються військові по допомогу, чи то волонтери, які не мають, не, не акумулювали кошти, але дуже є велика потреба, щоб дати на фронт ту їжу, ми, у нас є щось, що ми можемо надати завдяки в тому числі і нашим підписникам в Фейсбуці, Інстаграмі.
Заливаємо кип'яток до зеленого борщу і переходимо до дуже цікавого супчику. Зараз глянемо, як для нього сушиться рис та що туди додається.
І потім я розумію, що якщо в нас є вже база, основа, такий супчик бабусин, то чому б нам ще не розширити асортимент? І десь я вухом там чула, що колись там дівчата робили теж харчо. Рецепту не було. І ну, знайти рис варено-сушений, його майже неможливо, можна знайти тільки рисові пластівці, які, ну, вони злипаються, вони в кашу стають. То я спробувала сушити рис.
Коли знімався процес сушіння щавлю, в квартирі якраз досушувався рис. Береться звичайний довгий рис і вариться до готовності, але щоб був ще розсипчастий. Потім він закладається сушитися при температурі сімдесят градусів. Готовий сушений рис стає відтінку, як ніби він пропарений. До речі, є певні рекомендації стосовно пропареного рису.
Не можна пропарений, бо пропарений, ти якщо звариш його, він розсипчастий. Ти потім його висушиш, він нормально розсипчастий, але потім в окропі за п'ятнадцять хвилин він не роз'їдеться. Так, це ми беремо рис гарячий, я перевіряю, щоб він був вже сушений, його видно, якщо він не досушений, воно біліше, але це воно в мене простояло вже десь дванадцять годин сушилося, воно вже має бути все готове.
Весь сушений рис скидається в миску для подальшої обробки. Після сушіння він трохи склеївся в такі шматки, які потрібно подрібнити.
Це було чотири закладки в мультиварку в мене. І тут я посушила це десь чотири кілограми вісімсот грамів рису. У нас досі харчо якось прям хід продаж, хоча, ну, насправді всі, мабуть, нас супчики всі люблять, але от, ну, з наших серед знайомих моїх, насправді харчо такий один з фаворитів, бо він має дуже яскравий такий оригінальний смак, і рис в ньому такий, як вдома, якщо ми варити собі супчик, він прям всі рисинки всі окремо, і він такий густий в нас виходить, поживний він такий, це найпоживніший суп з усіх. Тому харчо ми взяли, це така, може, основа в нас супів, асортименту, і дуже його люблять і на фронті, і всюди, лиш би ми встигали рис сушити. Бо рис сушити, ну, це трошки має бути часу.
Важко.
Та.
Тепер до кубки складаємо харчо. До харчо додають сушену яловичину, підсмажена цибулька як частина засмажки.
Єдине, що відрізняється від оригінального, що ми ще додаємо морквочку.
І тепер грецький мелений горіх. Суміш спецій для харчо. І в кінці додається томатний порошок.
Рубіж сто тисяч порцій ми перетнули три тижні назад. А за ці три тижні ми ще виготовили десь, може, ну, точно не скажу, але це десь п'ять-шість тисяч порцій. Тобто за, ну, зараз це сто шість тисяч порцій.
Поки монтувалося відео, дівчата ще зробили не одну тисячу порцій. Робота продовжується дотепер.
Думаю, що стільки, скільки разів хтось залишився не голодним, хтось сказав дякую, хтось згадав про, про дім, про те, що є хтось у тилу, хто піклується. Точно знаємо, що а, ми робимо, ну, таку важливу справу. Вона дуже проста насправді, це базові речі, але ми вкладаємо туди стільки своїх думок і стільки енергії, що важко оцінити там в цифрах, в якихось там порціях чи в чомусь те, що ми туди вкладаємо.
Ось всі чотири страви, які робилися в цьому відео. Кожна з них має свій унікальний яскраво виражений не тільки вигляд, але й смак. Дякуємо, що додивилися до кінця. Підтримуємо Збройні Сили України та волонтерів. Разом до перемоги!